Частка тих, хто позитивно ставиться до телемарафону, знизилась за останні 2 роки з 45% до 17%. Таку інформацію опублікували Детектор Медіа. У публікації йдеться про те, що через наявність телемарафону «Єдині новини», а у цьому телемарафоні «Єдині новини» через те, що немає різних думок, то це підштовхує українців скоріше шукати інші думки у інших ресурсах, зокрема і у телеграм-каналах. А я ж вам скажу, поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку, напишіть свій коментар, напишіть, як ставитесь саме ви до телемарафону, а я ж продовжу далі. Видання пише, кількість тих, хто позитивно ставиться до телемарафону, знизилась на 28% за 2 роки. Таке дослідження опублікували Детектор Медіа. 77% опитаних зазначають, що через брак різних точок зору на події в телемарафоні вони шукають інформацію в інших джерелах. Частка тих, хто позитивно ставиться до формату телемарафону, зокрема, знизилася за 2 роки з 45% у 2022 році до 17% у 2024 році. Про це свідчать результати п'ятої хвилі щорічного дослідження «Індекс медіаграмотності українців 2020-2024», проведеного ресурсом «Детектор Медіа». Лише чверть українців, це 26%, звертається до ефірів національного телемарафону «Єдині новини» як до джерела інформації про суспільно-політичне життя. Це, за даними дослідження, помітне зниження у порівнянні з минулими опитуваннями, зокрема у 2022 році. Ця частка складала 41%, а у 2023 – 31%. Окрім того, 77% опитаних зазначили, що через брак різних точок зору на події вони шукають інформацію у інших джерелах. 38% опитаних вважають, що телемарафон є виправданим форматом під час війни. Видання пише про те, що 57% опитаних вважають, що телемарафон «Єдині новини» транслюють лише одну державну точку зору, і це, мовляв, на думку цих 57% опитаних, є неприпустимим навіть під час війни. Також це ж саме видання «Детектор Медіа» опублікувало кілька днів тому публікацію, яка називається «Депутати «Слуги народу» становлять 74% від усіх депутатських студій телемарафону протягом 28 квітня 4 Травня. Це був моніторинг від Детектор Медіа. Протягом тижня 24 квітня, 4 травня в гостьових студіях телемарафону було повне домінування гостей нардепів від «Слуг народу», представників Європейської солідарності та «Голосу». Телемарафон просто не запрошували. В етерах Суспільного представлення владної та опозиційних фракцій парламенту, як завжди, було збалансованим, зазначає видання. Про це свідчить моніторинг «Детектор Медіа» за 28 і 30 квітня. Я ж вам чергове, друзі, нагадаю поставити вподобайку цьому відео. Це дуже важливо, адже алгоритми Ютубу працюють так, що саме ваші вподобайки дають можливість просуватися контенту так само, як і ваші підписки. Тому, якщо ви досі не підписались, зробіть це, будь ласка, і ваші коментарі. А я ж вам, друзі, пропоную зараз переглянути нашу дискусію щодо єдиного марафону. Ми говорили з кандидатом політичних наук, доцентом кафедри парламентаризму, викладачем та політологом Ігорем Рейтеровичем. Тож приємного перегляду. А пане Ігорю, одразу зазначу, що якщо говоримо про телемарафон, тут можна сказати, що там хоча б якісь більш-менш ринкові зарплати збереглися порівняно з іншими каналами, які не входять в телемарафон. Там, скажімо, хто працює на марафоні, там ще телевізійники якось живуть. Щодо іншого медійного ринку, на жаль, не можна таке сказати за останні 3 роки, тому, мабуть, всі ведучі паралельно стали блогерами і ведуть свій власний YouTube, щоб вижити. І в певному сенсі це позитивно, в іншому сенсі не дуже. Пане Ігорю, як вважаєте, з нашим телемарафоном, що можна конструктивно про цю ситуацію сказати і що буде далі з цим марафоном? Як вважаєте? Мені здається, буде далі працювати та і все.
Ну, дивіться, тут дійсно цікава історія вийшла. Десь на першому етапі, особливо повномасштабної війни, він дійсно мав певний сенс. Мені здається, він якби непогано може себе навіть проявив. Ну, принаймні, багатьом громадянам не треба було шукати десь додаткову інформацію. Вони могли в режимі нон-стоп його дивитися. Там було багато актуальних новин, новин таких, знаєте, важливих. Вони прям з лінії фронту були в цьому марафоні. І це мало позитивні, власне, наслідки. Звісно, від самого початку там було закладено таку міну сповільненої дії, оскільки деякі канали, ну, як мінімум три канали, Прямий, П'ятий, Еспресо, їх просто не взяли в цей марафон, не взяли. Я зараз не кажу, що їх потім виконали ще із, власне, мовлення, да? Їх не взяли в марафон без будь-яких пояснень, тому що, ну, для мене особливої різниці між ними і тими каналами, які зараз в марафоні, ну, немає від слова зовсім. Плюс там була така цікава історія, коли виник новий канал «Ми Україна», йому відразу дали слот в марафоні, і от виникає просте питання, як так може бути? Там дуже професійні люди працюють, багато хто з України 24 перейшов, та, і за великим рахунком основа там з України 24.
Але, ну, заради справедливості ви тоді повинні до всіх ставитися однаково. Тобто три канали ви не берете, а новий тільки з'являється, ви його, значить, туди вводите. А далі, от з марафоном почалася одна дуже велика проблема. Я можу відверто про це говорити, тому що я дуже багато включався в перші там рік чи два навіть, можливо, навіть більше, в цей марафон на різні канали. Я на деяких каналах і зараз буваю, тобто, в принципі, мене запрошують. Проблем якби немає, да, про щось там говорити. Ну, теми в основному міжнародного такого характеру. Ну, вони не стосуються, скажімо, більше внутрішньої політики, да, тому можливо, це з цим і пов'язано. Але тим не менше, потім головна проблема виникла в тому, що багато тем, які підбирав цей марафон, вони були далекі від реальності. Тобто вони, знаєте, більш почали ставати такими трошки псевдопропагандистськими навіть. Я не кажу, що це не потрібно. Врешті-решт ми ведемо війну, під час війни, власне, своя якась пропаганда, вона повинна бути. Вона повинна бути спрямована передусім назовні, але для цього у нас є окремі канали по типу Фрідома, які в тому числі російською мовою, скажімо так, мовлять. До речі, це єдиний канал, в який, наприклад, я коли включаюся, я говорю там російською мовою, тому що в них, в принципі, така вимога. Вони намагаються на пострадянський простір весь мовити і там якось інформувати людей, які, наприклад, не розуміють, на жаль, українську мову, але вони знають, наприклад, там російську. Так от, марафон, цей єдиний телемарафон, він більше почав займатися вже в своїй більшості, не всі канали, але в своїй більшості обслуговуванням влади. І це, звісно, дуже велика проблема. Це обслуговування влади в тому числі проявилося в тому, що на марафоні не присутні взагалі представники певних там політичних сил, які є в країні. І якщо, наприклад, там неприсутність на деяких каналах колишніх ОПЗЖшників, але не на всіх, тому що на деякі вони ходять, вони продовжують ходити, ну, воно ніяк не кореспондується з відсутністю там, наприклад, представників опозиційних сил, тієї ж Європейської солідарності. Так не може бути. Якщо є парламентський телеканал «Рада», вони повинні давати майданчик всім. Нічого цього не відбулося. Я з вами погоджуюся в тому плані, що марафон і далі буде працювати. Чому? Тому що це вигідний інструмент. Інструмент доносити певну позицію, але це позиція влади. Пан Богдан нам пише, що там працює багато проросійських ведучих. Ну, давайте так скажемо, вони не те, що проросійські, ну, їм складно це робити в прямому ефірі, ви ж розумієте, да? Вони працювали просто раніше на каналах, наприклад, Медведчука.
Вони просто заробітчани, в російській мові це гарний вираз ремесленники, да.
Да. Да. Вони якби перейшли з каналів там Медведчука і почали працювати на марафоні. При тому, знаєте, от парадокс ситуації в тому, що люди, які це роблять, ну, от які працювали там, зараз працюють тут, вони все роблять дуже професійно, патріотично, я б навіть сказав. Тобто І може вони такі і є, але це дійсно більше схоже на те, що там був один порядок денний, вони його озвучували. Да? Значить, тут порядок денний інший, вони його озвучують. Так що в цьому контексті оце от теж питаннячко, да, що як же у вас там опиняються певні люди, а, наприклад, ведучих з інших каналів, патріотичних, які завжди були патріотичними, ви якби впритул не бачите і просто їх ігноруєте. Але виявилося, що це вигідна просто історія з інформаційної точки зору, тому влада, звісно, марафон десь буде тримати надалі, тим більше гроші під нього виділяються з державного бюджету, і не треба докладати там якихось надмірних зусиль, робити суперякісний контент, хоча в цілому контент робиться непоганий. Чому? Тому що ви точно гроші отримаєте, бо вони закладені рядочком, да, окремо. Я думаю, що навіть коли в нас завершиться війна, буде відмінений правовий режим воєнного стану, ще якийсь період часу марафон буде існувати. Це буде подаватися під соусом протидії якійсь там інформаційній агресії Російської Федерації, багатьох інших таких речей. Як на мене, це вже неправильно, це як мінімум рік неправильно. І медійники самі, багато медійників самі кажуть, що ну, це вже не той формат, який працює, треба якось його трансформувати. Але в Офісі президента зараз просто цим займатися не хочуть. Це ж треба щось вигадувати, треба про щось думати. Ну от воно є, воно працює, хай воно працює і надалі.
От, до речі, про російських. Коли обрали президентом, до речі, Володимира Зеленського, тоді ж створив цей холдинг Медведчук, купив канал ЗІК, і був холдинг ЗІК 12 News One. На News One у кореспондентів були самі менші зарплати, найменші, але ще до виборів президента всі ж хотіли, як то кажуть журналісти, прилаштуватись ще до виборчого процесу на 112, тому що на 112-му були хороші зарплати. А потім, от як це відбувалося, як продаються журналісти, так, от багато хто. От, наприклад, відкрився канал ЗІК. Не відкрився, а купив канал ЗІК. От у людини була ставка у кореспондента 15 тисяч в 2019 році. Приходить медведчуківське командування і каже: друже, залишайся, ми даємо тобі 25. Тобто майже $1000 на місяць.
Угу.
Це скільки? Це якщо тоді було... Це якщо тоді був 25, за 25 можна було купити долар. От порахуйте, так, 10 тисяч, це плюс $400 на місяць. І людина собі залишалася працювати з Медведчуком і купувала через рік машину, я знаю таких журналістів. А потім, звісно, хтось пішов викладати в університетах, хтось пішов на телемарафон. Так, це правда. Люди відкладали гроші, люди добре жили, працюючи на Медведчука, а потім отримали шанс працювати, ну, наприклад, там в інших телеканалах, тому що він то свої сюжети непогано пише, хто платить, тому й пише. Ну, так це працює. Тому, якщо низька зарплата в медійній сфері, а це даність, то, звісно, люди продавалися різним Медведчукам проросійським. А тепер вони хочуть жити далі, хочуть заробляти далі і не дивують.
Да, тільки дивіться, є ж одна відмінність важлива. Тоді ці гроші були приватні, хай і Медведчука, а зараз це гроші державні. От в чому суть. Я, наприклад, ну, мені здається, що в такому випадку держава повинна, звісно, платити гроші там, ну, за певну інформаційну політику. Але в нас є суспільний мовник, це раз, так? А по-друге, тоді робіть конкурси, на яких будуть брати участь різні телеканали. Вони різні телеканали, да? Вони будуть пропонувати якийсь продукт, і ви цей продукт будете фінансувати. У нас же ж Український культурний фонд, наприклад, робить різні там грантові програми, різні конкурси, і там, я знаю, багато медійників там беруть участь в цих конкурсах. Вони виграють, тому що все чесно, є експерти, які перевіряють, які все це, значить, дивляться, і вони можуть зробити потім якийсь гарний продукт, отримати за це гроші з державного бюджету. Ми, на жаль, просто зараз конкуренції цієї не маємо, і, знаєте, ця історія там з заробітчанством, вона трошки по-іншому все ж таки виглядає. Тим більше, що якщо вже так говорити, то а де ж тоді ваш патріотизм, да? А де ж тоді ваше бажання десь попрацювати на державу? Ну, коротше кажучи, тут таке складне питання, воно морально-етичне певною мірою, але гроші задіяні в цьому питанню величезні. І я думаю, що ми до цього питання ще обов'язково повернемося після знов-таки війни, тому що будуть виникати питання, а як деякі канали виникали, як вони розширили свою медійну присутність, да? Врешті-решт, яким устаткуванням вони користуються, а чому за дивним збігом обставин вони працюють в тих же павільйонах, в яких працювали раніше інші якісь канали, да? <laughs> У пулу Медведчука. Ну і багато таких от, власне, речей. Але висновок тут простий. Власне, з єдиним телемарафоном треба закінчувати, оскільки він вже демонструє свою неефективність. Я вам навіть більше скажу, по секрету, да, як то кажуть. Багато хто там працює, вони самі не на камеру визнають неефективність того, що вони роблять, в чому вони беруть участь. Вони відверто про це говорять. Вони ж знають рейтинги. Ну, вони знають просто рейтинги, і вони знають, якби, до чого це призводить. Саме, до речі, через це деякі канали зараз, будучи навіть в марафоні, вони просто величезну масу контенту роблять розважального, тому що він дає їм якісь там перегляди. От, наприклад, там канали типу Прямого там і інші, вони дають якісний контент в Ютубі, і цей контент інформаційно-аналітичний, тому що вони не розважальні канали. А ті канали, вони беруть розважальними речами, тому що з точки зору там інформаційно-аналітично, ну, є певні питання.
Пане Ігорю, у мене до вас таке запитання, чи правильно я розумію, це останнє щодо марафону, що якби, наприклад, той же самий «Еспресо» чи «Прямий», чи «П'ятий» був в марафоні, то їм би фактично платила зарплатню держава.
Ну, якщо б вони були, наприклад, в марафоні, виділялась би певна сума, ця сума йшла би на розвиток цих каналів, і, звісно, би журналісти, які би працювали в марафоні, вони б отримували як мінімум частину своєї заробітної плати від держави. Так воно так працює, розумієте? Це ж насправді дуже вигідна історія. Ти чітко знаєш, що в тебе буде зарплата. Так, наприклад, от є там річний бюджет, тобто в тебе на рік, в тебе, грубо кажучи, контракт, ти якийсь там точно по цьому контракту якусь суму отримаєш, а і все інше це вже там для твого розвитку, да, ти можеш займатися якимись іншими там речами. З одного боку це розхолоджує, з іншого боку, ну, я думаю, ніхто би з нас, давайте відверто, поклавши руку на серце, не відмовився б мати от таку певну стабільність, від якої можна відштовхуватися, правильно? От, до речі, саме через це в багатьох демократичних країнах на суспільних мовниках працює багато людей, на суспільних мовниках. Там зарплати менше, ніж, наприклад, на ринку, але для цих людей це дуже добре з точки зору старту кар'єри, бо ці зарплати стабільні, вони не міняються там, да, від бажань власника.
І індексуються, і, до речі, мені розповідали ті, хто працюють на каналі «Ми Україна», що збільшився оцей податок, так, військовий збір, і їм це компенсують, тобто вони не відчувають, що в них з кишені там забрали ці гроші.
Індексуються, звісно.
До речі, в певному сенсі радію, що деякі люди можуть завдяки цьому марафону хоча б отримувати достойні зарплати, ну як достойні, ну що маємо достойні, це навіть не $1000. Ну, щоб ви розуміли, просто хто не розуміє, наскільки у нас телебачення просто на дні. Ну, телебачення українське – це дно. З 2014 року воно деградує, деградує, воно деградує далі. І його вже остаточно YouTube взагалі викидає на помийку історії, але я думаю, що все-таки буде якийсь підйом телебачення, тому що не може YouTube або штучний інтелект повністю його витіснити. Я думаю, все-таки буде якесь повернення.
Да, безумовно буде, тому що, слухайте, все ж циклічно, і просто ті умови, в яких зараз багато журналістів перебувають, ці умови, ну, вони, зрозуміло, з війною пов'язані. І хотілося б, щоб вони тоді були об'єктивні. А от суб'єктивні фактори, типу, от, знаєте, нечесної, неринкової конкуренції, вони, звісно, повинні з цього ринку якби іти. Ну, я думаю, що час розставить все по своїм місцям, і ті, хто дуже зараз покладається, власне, на оці державні гранти або державну підтримку, ну, повірте, коли вони цю підтримку втратять, їм буде дуже складно, тому що вони будуть не пристосовані просто до того ринку. А ті, хто і без цього виживав, і навіть розвивався, ну, в них, я сподіваюся, буде все добре.
Бачите, друзі, сьогодні так відверто з вами поговорили, розказали вам багато деталей про роботу телемарафону, про роботу взагалі нашого телебачення за останні щонайменше 10 років, про канали Медведчука, про те, як журналісти переходили з різних телеканалів на більш хороші і майже вдвічі більші зарплатні до Медведчука, і вони пояснювали це тим, що я там приїхав з маленького міста, я хочу знімати собі квартиру більш-менш достойну, а не якусь комору. І я втомився, я закінчив інститут, я не можу працювати, як вони казали, на нормальну навіть зарплату. Я просто на грані бідності. От як пише мені тут користувачка, у багатьох журналістів давно немає ні моралі, ні етики. Друзі, немає ні моралі, ні етики у багатьох наших політиків, немає у лікарів. Про що вже казати про журналістів? У людей немає моралі і етики, а журналісти – це такі самі люди, як багато хто.